Віталій Кім усміхається у мемах, дає інтерв'ю і купує рекламу. І все це за кошти Миколаївщини, що сидить без світла, без води, оборони, відбудови. Зато з медійним губернатором, з бізнесу, нової формації. Область перетворили на бізнес, корито для своїх. Дитяча обласна лікарня, тендер на 600 мільйонів. Перемагає Антарес Буд, який не виконує вимоги документації. Єдиного конкурента викидають через фіктивну формальність, яку придумали самі чиновники Кіма. Держаудитслужба прямо каже: підстава фейкова. Раніше Антарес Буд вже світився у справах про розкрадання і затримки. Схема всюди однакова. Умови під свою фірму, конкуренти відсіються, підрядник отримує кеш, замовник лояльного виконавця. А лікарня замість сучасного обладнання отримує лише фіктивні звіти і обіцянки. Баштанська лікарня ще 200 мільйонів. Перемагає Південь Буд Миколаїв ЛТД. Система зв'язку сповіщення під Укрзалізнична автоматика. Всюди ціни завищені у 2-3 рази. Конкурентів усунули, реальний кошторис намалювали підбіглого нардепа Шахова. Водогін за мільярди, місто без води, контракти старим фігурантам. Укртрансмост, Ростдорстрой, Автомагістраль Південь, Автострада Шкіля. Результат: води немає, гроші освоєні. Тим часом Кім росте доходами. А миколаївці скидаються на ремонт шкіл, лікарі виживають на волонтерських генераторах. Кім, як жити миколаївцям, яких вже 3 роки немає води? Кривонос, Клименко, Кравченко, може, вже перевірити цього народного губернатора та його вілли у Іспанії? Хочеш більше — наш телеграм.